Говоріть. Говоріть, матюки.
Один, два, три, один, два, три.
Ні, ти мені твої один, два, три не потрібні, ти матюки говори.
Твою голову на базу.
Пеніс, анус, я тебе залутала.
Я тебе
Ми несем трогать тебе за всяке.
<laughs> Опа!
Давай,
Давай шибу сюди в куток, сюди. Опа!
Я тобі допоможу.
Кошмар, що роблять? Я тебе
Пеніс, анус.
Але треба обов'язково, щоб хтось на Q нажав. Бо на Ctrl воно...
Я поняв.
Ах ти ж сука.
Воно там чупакабра.
Пішла нахуй! Та там нікого нема вже.
Баяйо, баяйо.
Ja ci dam kurwa bajo jajo, ty pierdolony bambusie.
Ти заєб... Сука, ці гноми йобані, блядь.
Асмодейчик, не бубни.
Поставила міну, але вона не спрацювала на нього.
Але для цього- Так бо він літаючий.
Кіта міну поставила.
В натурі, блядь, вона ж літає.
О, спрацювала міна!
Вона спрацювала! Вона спрацювала! Міна спрацювала на нього! А, це Юрчик.
А ну давай, а ну, а ну кричи, я запхаю голову тобі в рот, давай.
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 А.
<laughs> Нормально получилось? Видно було збоку? Це не добре. <laughs> Ми тут одні. <laughs> А що це? Ти куди?
Покажи песю.
Поможіть!
Що там?
А Асмодейчик хотів, щоб я йому пемсюн показав.
А і що, ти не показав?
Ні.
Давай обережненько.
Тю.
Тихо, тихо, тихо.
Вправо її! Пізда! Ну, вперед, вперед кидай! Блять, ще й вмер. Кажи ми.
Юра, як ти, Юра, поговори зі мною, Юр. Юр, подивись на мене. Юрасік, не, не кидай мене з ними, це пізда, я, я не вийду. Нам не хватить на це, на три кредити. Нам треба три кредити закрити. Твій, мій і Якіти. Закриємо з цієї хати ми, дай Боже, два. Ой, я пішов, ладно. Давай, Юра, не скучай. Муа, по цьому.
Бабка на капкан. Козел. Який же козел? А я прибрати можу я?
Я тут, голова, давай. А ну, опустись до мене, до мого рівня. Ти думаєш вище за мене крута. Це я крутий. Ти говно. Блядь, я пошутив!
Добакувала.
Тоді от оцю там можеш загружати туди.
Не командуй, я сама знаю, що робити.
Слухай ти, послухай мене, дівчинка, блядь, я життя прожила, я вже знаю, що мені говорити. Послухай мене, що ти закриваєш двері перед мадамою, ти, блядь, ти що, ти що думаєш, ти життя прожила, ти життя не прожила, ти пуцьку мавпу виділа, не виділа, то що ти мені будеш розказувати? Розказуй мені тут вона. Сиди тихонько там під столом, не мішай діду від баби теж. А що ти тут сидиш, чуєш?
Спасибо. Так банька, ну що не, дай попариться.
Ну давай я тебе...
Підкинути це?
Є це якісь листя, щоб тебе от оце похлопать трохи по сраці.
М- можеш руками, я не проти.
Давай. Давай. Блядь!
О, ніхуя, <laughs> як добре, як добре стало.
Ніхуя! Як добре попарив, да, охуєнно.
Ти не повіриш, давай я тобі тут.
Давай.
По, по кайфу.
О, по, по кайфу жорстко. Ну, банька топова, конечно, получилась. Принагідно хочу нагадати вам, дорогі глядачі, що основну свою діяльність я веду на платформі Twitch, хоч всі стріми ретранслюються і на YouTube, тому буду радий всіх бачити. Також жорстко рекомендую завітати на етери до пана Епіка, Рендароса та пані Potishka, посилання на яких буде в описі під відео. І, звичайно, не забуваємо про зе ес у. На цьому каналі прийнято скидати по десяточці на любий фонд або збір, який ви вважаєте за потрібне при перегляді відео. Тому телефончик в руки і погнали. Поцьомив. Ай, боже, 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 молодьож, молодьож, нічого не вміє. Боже, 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 як же важко. А в наші часи такої хуйні не було. В наші часи нічого не було просто. Оце була тема.
А, чекай, а Юрчика, бля, я тільки з Юрчиком говорив, бля, верніть
<laughs>
О, Юра помер?
Юрчика.
Я не знаю, де він помер.
Гноми, бля.
Ну його нафіг.
Вот так ви з Юрою, да. Юра для вас все, а ви...
Я пішов в жопу, все, поїхали.
Ти, блін.
Та чекайте, може найде.
Такі козли, ти диви.
Пішли, я з тобою.
В пизду Юру того, бля.
<laughs> Такі-то, це unfollow получається, ясно. А смотричик unfollow получається, ясно. Епік, епік, unfollow, це ми записали.
Так, тихо, блядь, так. Я до останнього топив, щоб тебе вернули, але...
Та я по...
А-а.
я поняв, особливо я це цей, особливо я це зрозумів після слів пизду Юрчика, блядь.
Сила защиты
Бля.
Да.
Давай я не візьму. О, отак.
Оп. Давай, Агіточка, набереш, давай.
Воно відновлює на двадцять тільки.
Ось. Мені повністю, наче минулого разу відновило.
<laughs> Блять, я не можу на ці очі дивитися.
Може, я переплутав, звичайно.
Тихо, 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 воно впаде зараз.
Підтягніть грифона трохи.
О, ні, о, ні.
Мінус доларін. Як удобно.
Підтягніть трохи грифона.
Куда, до тебе?
А, ні, на, на Асмодейчика.
А, бачу, бачу, самого грифона, ага. Є. Опа!
А, стоп, стоп, стоп,
Вау, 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 все, живі, живі.
Нормально, нормально.
Мама все купить.
А зачекайте, а в нас другого не відкритий.
А во, все, правильно, пра- вперед і направо. Давай я понесу це в руках. Пішли.
Давай.
Давай, я понесу. Пеніс.
Я тебе
анус.
Як це відкриває?
Тут є якісь е, скрімери.
Ага.
Здорово.
А, це є.
Блядь, я вбив! Я вбив мужчину! Пацани, мужики, жінки, що робить з мужиком? Куда мені його запхать, щоб... Блядь! Куда пхать мужика?
Дай! Я з мужиками розбираюсь! Де смітник?
О, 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 Асмодейчик, Асмодейчик, Асмодейчик! Я тут на... Здорово, я наверху. Подиви.
Не заліз.
Сам за себе, кожен сам за себе, блядь.
Епік! Епік!
Так, ну запускаємо. Чи будемо їх шукати?
Що ви знайшли, знайдемо?
А, нічого, по суті.
Ну то все.
Нахуй тоді воно надо?
А вообще та. Було би непогано.
Боже, які ви козляри! Я не можу!
<laughs> Що ти кричиш?
Один тільки епік! Боже! Дивись, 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 дивись,
Все, пішли розборки.
дивись, дивись. А ти сказав віднести твою голову в е, машину. Вони її забрали, забрали мене перед носу.
Так взяла би, взяла би ту голову і...
Я не могла!
Та виглядає так, що нам та, в ту сторону. От туди. Блядь! Та мене не бий! Що смішного?
Нуль сміху! Пеніс.
Я тебе
анус.
Юрчик, Юрчик, Юрчик,
Що, сонечки?
Да.
я вже жорстко, жорстко закидаю тобі в чат такий раз'ю.
Куда?
А, та, та.
Тільки ти навали жорстко.
Всім хай, що ти голова, мій хуй як президентська булава. Всім хай, я TrueFalsePlay, не плутай мене із трюфель соплей. Всім хай, я Юра Трайфолс, кастую тобі заговор на понос. Всім хай, прополощить мені рота, прислали ж против, яка ж поїбота.
Я, я унікальний, оригінальний, в шафі ховаю плак анальний. Люблю книги, пиздець, не судіть строго, не кажіть сом ідея, асмодея трогав. Я жорсткий стрімер, єбашу контент. Завжди на хайпі, бо ловлю момент. Висяв з нирки, сомбер десятий, прокачав свій пеніс пухнатий. Всім гай, що ти голова, мій хуй як президентська булава. Всім гай, я TrueFalsePlay, не плутай мене із трюфель соплей. Всім гай, я Юра Трайфолс, кастую тобі заговор на понос. Всім гай, прополощіть мені рота, прислали шпротів, яка ж поїбота.